Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І, як зазвичай, ми дивимося, дивіться, що у нас вилітає вже енергія якась, якась спішить енергія. Зараз ми подивимося. Це для України якась допомога дружня йде, підтримка якась йде. Ось хтось хоче розділити з нами цей важкий шлях до підняття. Ну, можливо, якийсь посол приїде до нас сьогодні, можливо, ще щось буде. Ви знаєте, що я дивлюся карту дня завжди, інколи навіть на декілька днів наперед, тому ось якийсь, так, чекаємо якогось урожаю, щось хороше йде. І так, а тепер індивідуальний для кожного з вас. Вибирайте кожний свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і якісь підказочки від Таро. І так, перший, другий і третій варіант. І так, ось дивіться, якраз те, що для всіх сьогодні. У вас іде сьогодні карта дороги. Ну, це колісничий, колісниця. Кожен називає по-різному. Це може бути перемога. Ну, перемога ще не всієї війни, звичайно. Ось, це може бути якась людина в дорозі, хтось з дороги. Можливо, це ви сьогодні цілий день в дорозі, можливо, займаєтеся якимось постачанням якимось, хтось, можливо, з вас волонтерить. Ось, а це карта руху, руху вперед. Це коли людина точно знає, куди вона їде, яка в неї ціль, яка в неї мрія, і тут є план, до речі. Ця людина везе з собою якийсь план. Ось у вас є якийсь план, і ви йдете вперед. Тобто карта хороша, ідіть і далі туди, чи їдьте, чи направлення ви дуже правильно вибрали. Можливо, хтось дійсно переїжджає, за кордон виїжджає і тому подібне. Карта номер 2. Тут у нас ідуть закохані, і це карта говорить, звичайно, є різні значення. З однієї сторони, це справжнє кохання, з другої сторони, це вибір. Вибір завжди серцем. Вибирайте серцем. Вибір між партнерами, вибір між роботами, куди піти, яку хату вибрати, куди переїхати. Ви сьогодні на важливому етапі свого життя, коли потрібно зробити якийсь важливий вибір. І ви його зробите стопроцентово. Карта номер 3. Тут у нас королева монет, і вона говорить про якісь надходження, про якийсь скарб. Тобто, це значить, ви сьогодні відкладали якийсь, можливо, довгий час гроші десь на сторону. Хтось, як каже, на чорний день, хтось каже на світлий день. Мій покійний батько завжди казав, я збираю на світлий день. Тобто, на щось приємне.
<clears throat> Ось. Так само і ви. Збирали щось, і сьогодні, наприклад, вам треба щось купити. Ви або перераховуєте ці гроші, ви або йдете і щось купуєте. А можливо, ви відкладаєте на книжку, можливо, відкладаєте на якесь навчання своїм дітям. Ось, якось, знаєте, становище фінансове у вас не є, я не бачу тут поганого становища, навпаки. І ця карта ще говорить про затишок, матеріальний, комфортабельний, тобто вам добре, у вас нічого такого нема, що вам дійсно не вистачає, можливо, любові, але ви така пишна, така горда і у достатку, якось так. Ось, в принципі, це, можна сказати, карта така допомоги. Можливо, хтось вам допоможе, а можливо, ви комусь допоможете саме фінансово. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, вподобайки та коментарі. Бережіть себе, мої любі, гарного, мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!